Давай.
двадцять сім. Ну ми на ультимат ход наразі зайшли, хлопці.
Тут може, сука, дати добре, блядь.
Тут деколи дає й просто піздець. Як коли, хлопці.
Блядь, тут дзвоники би зараз випили, кавалерка, що би тут...
Ой, йоп твою мать.
Піздець.
Що би тут ще чудило, блядь? Просто піздець.
Нам якраз, ну...
А що так довго то є?
То не, шв...
Думає.
не швидка.
Чекай, то що?
Ні-ні-ні-ні-ні.
То ставку більше
Ні-ні.
То ставку.
ставку.
Що то чекай, то що?
То що за хуйня?
А, десять
А, що воно
А.
прокрутів потім.
само крути, поняв?
Так.
Все, мусиш чекати.
Угу.
Така то хуйня.
Можна виключити її.
Ага. Що воно, блядь, де би то, сука?
Так довго.
Е, пацани, можете з нюхою привітати. Вітаємо тебе з нюхою, старенький.
А во, вроді би швидка. І ще швидше.
Ага.
Саме швидше, о, все.
Сто процентів.
О. Сука, випаде щось, сука, таке, таке, блядь, цікавеньке.
Ну.
О,
О.
Чекай, треба звук
Виноградики на.
вісімдесяточка.
скрутити.
Тут звук не скручується, тут просто
Так, тут або
Та.
включається або виключається.
так, або виключається.
Хіба тут скрутити?
Ну скрути там трошки.
Пише тип, гаси одною ставкою, це мій самий улюблений слот.
Степан п'ятдесят – це організація з України, вони роблять оголошення в інтернеті і розводять людей. Я скину вам в інстаграм і все детальніше напишу, оціните ситуацію.
Стренька, але то треба.
Ми оцінити ми оцінимо, але
Та, але то.
Та.
пацани, ну блядь, то курва не в нашій комп...
До кіберполіції з такими питаннями, блядь.
Ну та, тут.
Не в нашій компетентності то, блядь, справа.
Ого. Ми, не в, ми в тих органах не працюємо, бля.
Соточка. Якби кавалерка, я то був при погонах, блядь, генеральських, нахуй.
Сотка залетіла.
Мгм.
Любі питання би всі рішали, нахуй.
Ну да.
А так, блядь, ну що ми зробимо, нахуй?
Просто, ну, кончені, значить, якщо таку хуйню роблять. Але я думаю, їм то ще віддасться.
Сто процентів.
То на лікарство, блядь, ті гроші.
Ще соточка, де тут то зразу просто по соточці їбаште.
Міша пише, німий, на Пасху до церкви йдеш? Та, напевно, що піду, не знаю.
О, блядь. Два тіпи теж серйозно, блядь.
Цифрам на.
Серйозні ставки пішли, на. Блядь, сімочки без лапати. Ах, тобі було, на.
Ну чекай тут.
Бля, німий де купляв. На заправці Ельбар купляв, десь триста гривень коштує.
Ну то похуй там міняти.
Один хуй, блядь.
Так.
А ну, сука, щось би, блядь, дало би тут того зараз може кавалерка, блядь, того щолк нахуй і, блядь, зразу два косаря.
А, ікс два роби. Тут ще, ще ж та штука є, щоб вгадувати.
Ну-ну.
Ну, ну, ми в курсі, блядь, старина.
То ясно, блядь.
Та ми вже, блядь, не, вже не мали такого простору, щоб забути, що то.
Ну так. То мій теж самий кращий слот. Ну да, слот піздець.
Ми на ньому колись пацани підносили такі, блядь, лавехи, що йобаний
Пизда. Ми з
Та
хуй, блядь.
нього не злазили.
пам'ятаєш чотири вісімсот, як підняли?
Мгм.
Ми тако цикали на, на двушка, четверка, блядь, пішло, поїхало. Та тут тут ще таке творило, що мати рідна, на.
Там піздець був. Зараз Назік щось вкрутить.
О, двісті, на.
Ну, Редбульчик, надіємося.
То заєбіш, тут просто тако крутиш, крутиш, раз їбав, вже назад відбив, на.
Чуйка. Дай Боже, дай Боже, кавалерка.
Не злазь, діда, блядь.
Владі.
Я щось казав?
Та ти накажеш, блядь, що ми виграємо зараз, сука.
Я не кажу, що віри, кажу, тут є таке, що, блядь, цикаєш, цикаєш, раз їбав і забув, на.
двадцять сім вінц.
Що ну щось, сука, так довго крути, блядь?
Довго крути, блядь.
Піздець, щось довго крутить.
Ну.
Колись так швидше крутить, воно мало би швидше крутити.
Може то хуйню, блядь, постав нахуй назад, блядь?
Яку?
Може ти поставиш швидше, може то.
То?
Та. А ну пробуй.
Дивись, скільки тих, блядь. То би ще один в'їбав, блядь.
Дві ножки, єбать!
Єбать, тут би був розйоб.
Пизда би була.
Йой-йой-йой, бля.
Ну ти хуй, блядь.
Ніхуя воно щось мені. Так. Я закинув п'ятдесят, вивів три ка.
Та як є, так є, бр... бр...
Молодець, старенький.
Братела, гі- гірше вже не буде, на.
Та з тої от ігри легка три можна вивести.
А тут, блядь, за нехуй.
На морозі, на. Головне трошки почекати, бля, головне трошки почекати.
А, блядь, появився той, що...
Що?
Так, каже, ставці десять двадцять ударів. Та хлопче, блядь, поповнюй і їбаш, блядь.
Сука. Калежка, бонуси свої забирайте.
О!
Блядь, сотушка.
Оп.
Лимончики.
Але, сука, хуйово ж там ще одного не було.
Лимончики.
Та, було би два ряда, було би вже двісті, на.
Треба два ряда нахуй.
Який прикол розказувати вам, хлопці, блядь.
Ну скажи щось, блядь, якісь анекдоти на людям, блядь.
Та я не, блядь, я їбу нахуй, анекдоти не знаю, хлопці.
О, хтось виграв сімсот двадцять сім гривень, блядь. В джекпотах.
А тут джекпот я їбу нахуй.
А вот двадцять сім тисяч виграли нахуй.
А саме більше два мільйона сорок чотири тисячі зараз можна тут влупити, якщо попаде ще джекпот.
А то би був піздець.
Там же просто, блядь, я, я...
То би було в натурі піздець, блядь.
Там же наскільки ти фартовий, як ти вгадаєш, блядь.
То був...
Во, блядь.
Яку масть. Блядь, дві, ще би там один був. Було б чекіляля, на. Блядь. Він не хоче, блядь.
Так.
Колись воно якесь різвіше було, ні? Воно тільки дзик, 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 дзик,
Ну, ну.
Ну,
дзик.
А тут що з того разу?
нажав, і воно вже прокрутило нахуй.
Пах, пах, хуяк, хуяк, хуяк і пішов далі, блядь.
О, кавунчики, соточку.
Оп, кавун, блядь, одного ще треба було.